Всім привіт, друзі! Ми прокачуємо нульовий аккаунт у Brawl Stars з нуля до мастера, тобто від бронзи до мастера. Знаю, звучить так, ніби це нереально зробити, але я вам доведу, що все є реальним. І ця іконка скоро буде на нашому аккаунті, то ми починаємо, але перед тим, будь ласка, підпишись та постав лайк, щоб завжди перемагати у Brawl Stars. І ще дуже важливо, крім того, що я піднімаю кубки у відосах саме тут, і ранги також, я ще граю з вами, з вами на стрімах. Тому щоб їх не пропускати, залітайте в мою телегу, вона є на екрані, ну або в описі під цим відео, а ми починаємо. Так, у нас є всього-навсього друга бронза, але ми наближаємось до сільвера, це вже дуже непогано навіть звучить.
Nice.
Так, також давайте перейдемо у магазин. десять зомбі-ящиків! Погнали! Відкриваємо, go! І так, перший. Хоч би мені легендарка випала. А чому так багато? сімдесят дві монети, алло, сімдесят шість. А, ці мега-ящики дають всього-навсього монети і спрей, і іконку ще. Та наша мені та іконка? Ranked вибираємо play. Я візьму Френка. Да, получай, Девіл мінус! Ульта по Шеллі! Шеллі ульта! Мінус Шеллі, супер! Я лутаю гем, але перед тим забираю тіпочка. Мене зносить! І зараз буде тичка від мене. Мінус два. Чому моя ульта не працює? Френка пофіксили? Let's go! сім кілів я даю. Ну хто як не я. Наступний мегабокс. Що ж там буде? Дайте вгадаю, в сумі буде п'ятсот монет. Дивимось. сто, сто шістдесят дев'ять, триста. А ви хто такі? І скільки? Тут навіть нема п'ятисот монет, алло. Пацани, дівчата, посмішку. О, ми переходимо до наступного батлу. Мене просять взяти Френка. Базару зіри. Ай, больно, больно, ухилянься. Адам мінус, Єва плюс. Ой-ой-ой, Леон мінус. О, Брок влучає по мені десять зірочок. Я закінчився як батарейка в телефоні. Ульта? Яка ульта? Які дві атаки спасають цю гру, адже ми виграємо п'ятнадцять зірочок у нас є. Nice, nice! Oh my God! Просто можна сказати в соло. чотири кіла роблю я за цю гру. Ми вже майже до першого срібла дійшли. Стоп, а це що за ху... Давайте відкриємо, погнали.
Ми приступаємо до наступного третього бокса. Go! Чикс. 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 Хто? Хто це? Брок! Брок! Зомбі Брок! Як він виглядає топово! Ще один скін? Я... Наступний. Я вже радий, що у нас як мінімум є два скіна. Наступна гра, тільки знаєте, чого не вистачає? Топових окуляр. Пацани, живіть до кінця! Ну що це? О, першого, першого, Кольт хоче пікнути, не пікайте його у відповідь. Не треба, Анкіл, ти дов... Nice, nice, молодець, я в тебе вірив все життя. Тичка, тичка, тичка! Nice, молодці, молодці. Low H P Ель Прімо. Low H P Ель Прімо. Low H P! Ну як? Гра пройшла швидше, ніж я встиг сказати Бравл Старс за дві секунди. Що тут таке? Я думаю, тут буде легендарка. Go. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Що тут таке, павук? І так, я пропоную вернутися до переможної схеми. Я беру Френка. Ой-ой-ой-ой-ой, в мене зависло! Ой-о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 й. Три тисячі хп залишається. Дуже мало хп втіка, він пробує втікти, але в нього, звісно, не вдасться. Адже мало хто знає, Поко в минулому житті був тигром, який накидався на всіх антилоп.
What? Bro, what are you talking about, man?
Поко забирає, вигризає три останні геми. Ти що, їх відхилив, брат? А-а-а! Ой!
Ти що?
Nice, nice, nice. десять. Все. Це є перемога. Я відчуваю просто запах. Ми отримаємо сто очків. Раптове запитання. Як ви думаєте, хто є контрою Френка? Напишіть у коментах, хто напише найбільшу кількість бравлерів, того лайкну. Погнали. Наступний мегабокс. Бам! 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 І нічого нам не впаде, реально. Мало хто знає, якщо сказати ось це заклинання, зі стардропа завжди падає легендарка. Бляха, мене цей мах намахав, я так і знав, що в нього мах не від слова магія, а від слова намахувати.
Так, переходимо до наступного батла. Ми маємо як мінімум перейти до Сільвера. Go! Let's go! Так, Френка беру. Це що, буде Бравл Бол? Тактика дуже проста. Не підпустити Мортіса до м'яча. Так, мінус він, він тікає. Зразу плакати біжить. Ну ти, Мортіс, хитрун. Дякую за гру, Мортіс! Nice! Мінус два. Пасни, банан, пасни на мене. І... Ой, пацани, sorry, sorry, sorry. Зливаємо Мортіса і зараз буде ультою гол. Швидесенько виграємо цю гру. Go! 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 Oh! Electro move it, move it. Electro move it. Буде зараз невеличкий челендж. Я маю всього-навсього п'ять атак на цю гру. Пацани, sorry, але в мене челендж. Ай, куди ти злив атаку, Аслі? У мене всього-навсього чотири атаки залишається. сорок сім відсотків я пушу. На! Одна атака. Все, ГГ. Ну нащо я то придумав? Я, маючи всього-навсього п'ять атак, зробив один кіл, а тіп, який грає за Тіка, зробив нуль. Наступний зомбі-бокс. Що ж там буде? Надіюсь на новий скін. У мене таке враження, в мене маківка, верх голови, так запотів, ніби він на курорті десь. Давайте мінус бо зараз буде. І тичка. Бам! Let's go! Що з лицем, пацани? Ти що, гониш? Ти гониш? Ноль гемів у нас. Ай, дістань, дістань, дістань до база, де... Шапка невезуча, знімай мій. І так, в мене таке відчуття, ніби тут буде якийсь скін.
ЩАВЕЛІ тихенько, бо зварю із вас суп.
Скоро ця пісня виходить, не пропустіть. І так, скіни. Let's go! Також не забувайте підписуватись та ставити лайк, адже дев'яносто дев'ять відсотків людей, які дивляться мої відео, не підписані.
Люблю бабу вже один.
Бам! Nice, мінус.
Брати гіркий настільки наче грейпфрут.
Nice! У мене чотири гема.
Лайми мінус РББ, обрад канцелю.
п'ять хп у всіх, п'ять хп, добийте всіх. шість секунд залишається. Де гарно зіграно. Тим часом тисяча двісті очків у нас є. десять гемів? То що, я тепер багатий?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Go. Що? Немає нічого. Гаджет на Едгара. Непогано.
І так, до речі, в цей режим ми ще не грали. Хороша карта, виглядає приємно. Опа, Едгар біжить! Едгар біжить! Nice, мінус Едгар. Nice, nice, я сейвлю наш холодильник, але ми програємо люто. Я тримаю центр, пуште їх по флангам. Nice, мінус, мінус! Це камбек, ні! Nice, nice, nice. Нічия! <laughs> п'ятнадцять кілів я дав за гру. Плюс дев'яносто два. Фух, це було дуже сильно. Окей. Окей. Не окей. Не окей. Не окей. Не окей. Не кей. Не кейс. Го! Дінамайк! Дінамайк! Дякую за такі дропи сьогоднішні. Знов ця карта, знов ця карта. У мене ульта є, тому я готовий прожати її саме зараз. Го! Наруто Учиха! Саске! І ульта! О! О, файно є, файно є! чотирнадцять кілів я дав за катку. І так, дивимось, що у нас є ще в щоденнику Стардропі Йоло. Go, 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 go. Вирізаємо це. Все, я відкрив всі бокси. Ну, непоганий дроп, я не буду жалітись. В цьому житті треба цінувати те, що тобі випадає, тому дякую. А за оце не дякую. Нам треба знову охороняти наш холодильник і при тому пушити їхній. Адже там є і абрикоски,
І тістечка.
з кремом заварним, і торти нові. До речі, скоро у мене днюха, тому підпишіться на канал, це буде найбільшим подарунком з вашої сторони. десятого листопада у мене день народження. п'ятдесят п'ять відсотків залишається на їхньому холодильнику. Критично малий шанс, що вони зможуть підійти до нашого холодильника. Ні! Ні, бро!
Б. Напишіть у коментах, хто хоче зі мною грати загалом, щоб я грав командою. Дроп, дроп, дроп. Так, дзвоню мамі. Алло, мама, мені випав super rare зі стардроп. Що таке стардроп, мам, ти що? Та як що, в тебе дев'яносто тисяч у Brawl Stars? Так, я пропоную, значить, взяти база. Мене дивує те, що типи взяли Пайпер і Ріко. Значить, нам треба якийсь танк, тому я беру Френка. Роуз, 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 мінус! Роуз! До побачення. Low H P Роуз. Пум-пум-пум-пум. І це перемога. Nice, nice, nice. Залишається всього-навсього сто очків. Бам! В центр, в центр, мінус! І останній десь тут. А, він АФКшить. Зараз тактика трішки інша, бо вони цього очікують. Я лечу до них, юзаю ульту. Low H P, low H P, добити Френка, Френк, low! Невже це, це остання гра? Невже це є silver? Nice! Все-таки є прогрес лютий. І січень також. О, epic! Окей. Ми піднялися з бронзи два до сільвера один за один випуск. Це тільки початок, ми будемо підніматися до мастера. Мені здається, ми зможемо з наступними випусками зробити ще більше, тому не пропускай їх. Підпишись та постав лайк. Ну і також дивися ці відео, вони дуже круті. І не пропускай мої стріми. А ще у мене новий трек скоро виходить, тому не пропусти. Па-па!
These rappers are jealous of me, they all lunch. Я виношу лиця, як Hotline Miami.